Проте дивлюсь і бачу силу. Проте дивлюсь і бачу силу. Не бачу страху чи покору у серцях. Я бачу міць, грозу, я бачу зливу. Я так пишаюсь вами, люди. Ми Україна, ми разом до кінця.
Дивлюсь і бачу силу, не бачу страху чи покору в серцях. Я бачу міць, я бачу зливу, я так пишаюсь вами. Ми Україна, ми українці. Ми разом до переможного вінця. Слава Україні!
Путін!